Оце тою дорогою ми приїхали були від села. Тут, як бачите, трошки людей є. Ми тут ставимо наші машини. Ось це наш намет, там теж люди є. То коротко розповім. Оце місце для втіхи дитячої. Це гамак наш, який нам колись подарували. Ну, досить непоганий. Мене витримував, з дітьми витримував, так що хороша річ. Хто захоче купити собі, купляйте. Тож, як я казав, це у нас наш намет. Це наша дитина. Отакий у нас побут. То такий у нас побут. Все в кущиках. Цього року мало зелені через те, що дощів мало було і дерева, у них зелень така вроді є, але дуже рідко, вони дуже сухі. Так, ото у нас тут ми такий туалет обладнали, викопали яму. Тато там ще знайшов, був. О, бачите, що зробили? Лопатка, щоб закопувати. Все як правдивих ізраїльтян. Там у нас діти трохи льопаються в цьому басейні. І ще це місце для того, щоб постирати. Бачите, сохне це все діло, що нам потрібно. Оце місце, де збиралася вся наша велика родина.
Не вся, допустим.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Добре. У нас з цієї сторони наш шеф-кухар. Це су-шеф, а це главний главпостач. От у нас так були зроблені спеціально з минулого року досвід у нас такий був кухні, тому зробили такі полички для того, щоб зручно було. Також зробили таку підставочку під плиту газову. Ну, у нас такий балончик є тут. Дуже хороший балончик. Нам на 2 тижні вистачило з головою. О. Це у нас тут помивочна. Посуду миємо солоною водою з добавленням миючого засобу і оцту. А тут з оцтом чиста вода морська ми полощимо. Оце у нас тут був холодильник.
Тепер немає холодильника.
Ну, холодильник спеціальний у нас тут був, ящик стояв, оббитий пінопластом. І там дійсно тримався холод. Через те, що навіть тепле пиво купляючи, ми туди складали, і воно ставало там холодним. Ну, не льодяним, але холодним. Ну, ми тут вмиваємося. Отако. А оце ми зараз йдемо. Те, заради чого ми взагалі сюди приїхали. Море. Ну, це у нас був тут шашлик, а це море. Море цього року нас підвело.
Через те, що брудне, ну, брудне не від того, що туди пісяв хтось какав, а просто штормило постійно і весь мул, оцей пісок, глина, бо тут воно на глині стоїть це все. Воно це все розбавляло і через те получалась така вода <clears throat> трохи брудна. Хоча деякі дні під ранок або під вечір вода трохи очищалася. Ну, це ми зараз йдемо до сусідів. Ну як до сусідів? Це не до сусідів, а тут батьки наші були. Тут був такий тент натягнутий. Оцей тент натягнутий, була тінь така. Матрас, да, ми тут зібрання слухали. А то у нас. О, це у нас душ. Це у нас був такий душик. Ми могли прісною водичкою помитися після того, як прийшли з моря. Воду купляли по гривні за літру. Ну, вода така, вона якби вона прісна, ну чуть-чуть має солонуватий присмак. Тому ми її не вживали для готовки їжі чи ще щось, але такого сполоснутись нормально. Ну, це тут у нас спочатку Вітя з Надією був, а потім тато з мамою сюди переїхали, бо вони там трошки далі, тато з мамою стояли, вони там той намет розібрали, вже сюди перейшли, коли Вітя поїхав. Отако. Ну, як бачите, тут досить непогано. Місця багато гарного. Ось наші машини ще стоять під тентом. Отож, Лебедівка рулить. Та Лебедівка рулить. Хто має бажання отримати хороший, чудовий такий відпочинок, приїжджайте в Лебедівку. Будь ласка, не забувайте, що потрібно з собою мати сміттєві пакети для того, аби сміття не розкидати. Беріть з собою запас води. Хоча тут можна якби воду брати, ту, що продають, але це вже за гроші. Така хороша вода, ну дійсно хороша вода, коштує 2 гривні за літру. Оце таке життя буття у нас. Я коротко вам показав місцеві умови нашого табору. А тепер уявіть собі, як жили ізраїльтяни в таборах у пустелі. Я вам хочу сказати, що ми живемо досить непогано, правда?